Балістика окупанта РФ під час масованого обстрілу Києва 23 червня поруйнувала оселю соліста гурту «Антитіла» Тараса Тополі та співачки Олени Тополі Alyosha. Про це виконавець повідомив у Facebook. Всередині квартири все розтрощено. Через вибухову хвилю вирвало броньовані двері, у квартирі лишились лише стіни. За словами Тараса Тополі, пощастило, всі в родині живі. Так склалися обставини, Творець вберіг. Дякую, на відміну від людей у будинку навпроти, куди сталося пряме влучання. Там є жертви, царство небесне всім, хто не пережив цю ніч. Дружина співака Олена Тополя оприлюднила відеокадри після ворожого удару. Наслідки масованої атаки агресора РФ 23 червня фіксують у Шевченківському, Подільському, Голосіївському, Святошинському, Солом'янському, Дарницькому районах Києва.